Олексій та Оля одружилися, бо кохали одне одного. Разом вили затишне гніздечко, виплачували іпотеку на квартиру та обживалися. Потім, напевно, почуття з'їв побут, адже сварки між Оленою та Олексієм виникали здебільшого саме на цьому ґрунті. Оля просила нормального ставлення до себе, багато разів пояснювала чоловікові, що працює на рівні з ним, тому не зобов'язана все тягнути на собі. Олексій же вважав, що торкатися миття, пральної машинки, пилососа, швабри він не повинен. Щось пояснювати було марно, тож Оля наважилася на розлучення. Дітей у них не було, а іпотека та начхати. Це питання залагодити не проблема. Перед тим, як подати заяву на розлучення, жінка вирішила порадитися із близькими людьми. Першій про свою проблему вона розповіла мамі. Інна Федорівна несподівано заступилася за зятя. Ти, Ольго, сама не знаєш, чого хочеш. Чим тебе Олексій не влаштовує? Гарний чоловік, гроші заробляє, на інших не дивиться, все додому тягне. Ти де ще знайдеш такого? Подруги в один голос твердили те саме, що й мати. Мені здається, Олю, ти поспішаєш. Вислухавши, задумливо промовила Віра. Не розумію, чого тобі не вистачає. Ти на мого Бориса подивися, заробляє 2 копійки. Щовечора бовтається з друзями невідомо де, додому повертається пізно. І справді, вторила Вірі Олена, у мене те саме. Та якби мені попався такий, як Олексій, я би свого Дмитра вмить із дому виставила. Одразу ж у ту ж секунду. Олі було прикро. Чому її ніхто не розуміє, чому і подруги, і мама живуть якимсь минулим? І з твердженням, що вона знахабніла, Оля погодилася б, якби не працювала. Однак зарплати в неї і чоловіка були приблизно однакові, тому жінка вважала, що має право на відпочинок та поділ домашніх обов'язків. Коли думка про розлучення в голові Олі набула цілком виразних форм, про своє рішення вона повідомила чоловікові. Олексій, який не чекав такої підстави, обурився. Навіщо розлучатися? Я не розумію. Що тебе не влаштовує? Насамперед, Олексію, мене не влаштовує твоє ставлення. Чому ти весь домашній клопіт переклав на мене? Олю, ти навіщо привід шукаєш? Мене, наприклад, не влаштовують твої посиденьки в машині цілу годину. Не розумію, чим ти там займаєшся. Ти до пуття так і не відповіла мені на це запитання. Я відпочиваю. Відпочиваю і від роботи, і від тебе. Чудово знаю. Щойно переступлю поріг цієї квартири, ти накинешся на мене зі звинуваченнями. Олексій дружину відпускати не збирався. Він зробив усе, щоб Оля змінила своє рішення. Я тебе зрозумів. Даймо одне одному шанс. Ось зараз сядемо та поділимо обов'язки. Не треба нам розлучатися. Оля вирішила послухати чоловіка та погодилася на новий для себе експеримент.
Перший тиждень усе було добре. Слово, дане дружині, Олексій тримав. Виносив сміття, мив посуд, допомагав розкладати білизну. А потім чоловікові, мабуть, це набридло, і почався новий виток сварок. Я тут, Олю, подумав і вирішив, а чому це, власне, я тобі маю допомагати? Я більше заробляю. На 3000, посміхнулася Оля. Я додому всю зарплату приношу, а ти 2/3, бо кредит за свій дорогий автомобіль виплачуєш. Олексію, знову починаєш? Ми ж домовились. Та не хочу я цим займатися, не витримав чоловік. Чому я маю? Експеримент закінчився невдало. Ти жінка, тому будь така люб'язна, всіма домашніми справами займайся сама. Оля подала на розлучення. Вона зібрала свої речі та поїхала до матері. Але Інна Федорівна доньку на поріг не пустила. Негайно повертайся додому та попроси вибачення в Олексія. Мені соромно за тебе. Невже ти не розумієш, що навмисно руйнуєш сім'ю з чудовим чоловіком? Олі було дуже прикро, що навіть мама її не підтримала. Подруги теж вчили жити. Ну, ось і залишишся ти у свої 33 одна. Хороших чоловіків, Олю, ще цуценятами розбирають, комусь пощастить. Зустрінеться їй Олексій і житиме вона, як у Христа за пазухою. Олексій кілька разів дружині дзвонив. Ну що, схаменулась? Додому повертатися не збираєшся? Ні, відповіла Ольга. Навіщо? Нічого хорошого на мене там не чекає. Тебе тут чекає чоловік, поки що законний. Довго я тебе вмовлятиму. Бери свої валізи та повертайся. Пожартували й годі. Олексію, я не повернуся. Невже ти досі цього не зрозумів? Я, коли поїхала, усвідомила одну важливу річ. Між нами й любові давно вже немає. Ми просто живемо, бо так зручно. До того ж зручно тільки тобі. Відпусти мене, будь ласка, я вже давно все вирішила. Олексій із розлученням змиритися так і не зміг. Вважав, що Оля від нього пішла через іншого. Ну не дарма ж вона годинами сиділа в машині і не поспішала додому. Іпотека залишилась Олексію. Оля стала жити на орендованій квартирі. У планах переїзд. Жінка хоче розпочати життя заново. У цьому місті її все одно більше ніхто не чекає.